Мала від вас запит показати вам, що вже на сьогоднішній день входить в курс по монтажу. У нас є курс по монтажу, на сьогоднішній день це 132 учасники навчаються. У нас є поділений курс монтажу на декілька гілок. Це нам дає можливість вивчати спочатку саме ту тему, яка нам цікава в першу чергу. Є у нас чат для обговорень, де я проводжу голосові навчання, де я прислухаюся та відповідаю на питання, перевіряю домашні і так далі. Більшість перевіряю домашні ваші роботи. Тут у нас вже домашні роботи згідно того, які є у нас пропрацьовані теми, чи зі штучним інтелектом, чи з CapCut. Є акційні пропозиції, які діють на постійній основі для моїх учнів. Це додаткові матеріали по монтажу, навчальні курси по контенту тощо. І є у нас ще бонуси. Сюди входить дуже-дуже-дуже-дуже крутий набір, який дуже потрібний для тих, хто просувається в інтернеті, щоб не шукати, не лопатити по інтернеті різні там групи, канали, не шукати десь в Пінтересті окремо підбірки і так далі. У мене є готова зібрана база стікерів. На любі теми тут є багато-багато-багато всього, і підложки, і різні асоціативні, ну, все абсолютно, що потрібно. А це стікери, база стікерів. В подарунок також йде база елементів відео та фотофони і база футажів, тому що ми з футажами працюємо саме на цьому. На курсі в CapCut вчимося теж накладати різні елементи, футажі, робити наші відео такі прям цікаві-цікаві, залипаючими. На сьогоднішній день в курсі вже є ось такі розділи: це CapCut, штучний інтелект, сторізи і рілси. Я вже дала 4 уроки по роботі в сторізах, це і зі шрифтами, і з переходами, і з різними фішками. А на сьогоднішній день це вже 4 уроки по сторіс. Великий курс у нас вийшов і великий розділ це у нас в CapCut. На сьогоднішній день це вже не 10, а насправді вже 13 уроків. Я розкрила всі необхідні інструменти, за допомогою яких ваші відео, рілси, відео TikTok чи будь-де ви не просувалися, стануть дуже класнючими, креативними. Я ще планую, як мінімум, так, рахуйте, в нас є 13 уроків, ще як мінімум 25 буде відзнято. Далі, також є робота зі шрифтами, субтитри, те, що було цікаво людям, я дала огляди та пропозиції, якими можуть користуватися учні. І все, по суті, ми пройшлися, плюс учні ще мають можливість кидати у такий розділ свої пропозиції, де що вони побачили в інтернеті. Я це потім аналізую і видаю їм на рахунок цього урок. Ось так ми працюємо. На сьогоднішній день 132 учасники і акційна пропозиція до 25 Грудня. Крім цих бонусних каналів, які ви отримаєте в подарунок, ви ще отримаєте від мене в бонус канал зі шрифтами. Зараз покажу його. Шрифти. Це новесенький канал, я почала його наповнювати, у мене дуже багато матеріалів. Ось такі класнючі шрифти. Я даю два варіанти, як їх можна застосовувати у двох додатках, який вам буде зручний. Шрифти одразу скачуються, застосовуються в додатку, і ваші креативи, чи рекламні пости, чи будь-що, що ви створюєте, отримують зовсім новий свіжий напрям. Ось така краса.